В суботу внаслідок ворожої атаки руйнувань і пошкоджень зазнали заклади освіти Шосткинської громади. В закладах дошкільної освіти, в спортивній школі, де руйнування були незначні, того ж дня вдалося забити ОСБ пошкоджені вікна. В одному закладі загальної середньої освіти руйнування значні, працювали всі вихідні завдяки спільним зусиллям міської влади, працівників закладу, керівників та працівників інших закладів освіти Шосткинської громади, батьків, які прийшли на допомогу. Протягом суботи та неділі вдалося забити ОСБ вікна першого та другого поверху. Сьогодні будуть забивати вікна третього поверху. На жаль, пошкодження великі, зруйновано 150 металопластикових вікон, 4 прольоти коридорні, також пошкоджено 39 дверей, підлога, стеля, дах. Тому роботи дуже багато, залучаємо всіх, хто може допомогти, і роботи продовжуються.